Чоловіки поділяються на гідних та недостойних, а жінки на молодих та старих. Нема чим пишатися? Не біда. Завжди можна зайнятися висміюванням досягнень інших. Скінчилися гроші? Нічого, щось друге почнеться. Взагалі, вовка голова годує, а ноги – це так, вдалий гаджет. Пудрять мізки зазвичай через ніс. Я обожнюю зиму, але тільки влітку. Як перемогти у суперечці з дівчиною? А ти заплач першим. Скажіть, чи ви єврей? Іноді. Сирна маса – це сирний імпульс, поділений на сирну швидкість. Лох – це коли нічого не досяг. Просвітлений – це коли досяг нічого. Знайомий друїд дав мені кілька уроків язика дерев, і тепер мені ясний пень. Сім'я – це група людей, які користуються одним холодильником. Скільки вовка не годуй, сало у свині смачніше. У чому найвигідніше зараз тримати гроші? В руках. Діду, а ви носили мерч компанії у звичайному житті? Так, спецівку. І створив Бог жінку, і немає з того моменту спокою ні чоловікам, ні Богові. Я дуже нервовий, і через це телефон у мене дешевий. Не так важко навести лад, як потім щось знайти. А чому ви стали психіатром? Чесно кажучи, мені так наказали голоси в голові. Здоров'я – це відсутність знань про їх захворювання. Моє світле майбутнє постійно гасять елітні електрики при владі. Анекдот він як секс. Чому? Не подобається, якщо тобі не доходить. Раніше люди більше цінували духовний зв'язок, тепер мобільний. Справжня жінка може довго дивитися на три речі, а купити туш. Ти мене поважаєш? Ти вже питав. І що ти відповів? Не пам'ятаю. Для тебе приготоване окреме місце у пеклі. Скільки квадратів? У тебе картопля посмажилася. Але ж я варю картоплю. Ось до цього я і хилю. Сьогодні вранці у дзеркалі помітив у себе якісь невеликі очі над мішками. Роза Марківна їла як колібрі, половину своєї ваги на день. Після того, як він показав їй свій рахунок у банку, вона зрозуміла, що його любить.
Якщо довго не виконувати жіночі примхи, то жінка почне показувати фокуси. Жінка, не пили чоловіка свого, він твій сук. Що отримує шахтар після смерті? 3 дні відпустки, а потім знову під землю. Якщо за вами був хвіст і вам удалося від нього відірватися, то ви ящірка. Середній стан мовою ріелторів означає квартира вбита в гівно. Культурні люди не їдять за компом, а беруть ноутбук на кухню. Величезна помаранчева куля в небі, що налякала жителів Петербурга, виявилася сонцем. Мене кидає то в жир, то в голод. Я вдома як тигр. Це як? Ходжу на чотирьох і безшумно. Працювати, звичайно, справа неприємна. Я б цим зайнявся тільки за гроші. Погодьтеся, було б чудово, якби самокрутки крутилися самі. Слухайте, які тут дівчата всі красуні? Так, Васі більше не наливати. Батько так хотів, щоб його син став фізиком, що бив його не ременем, а струмом. Люди маленького зросту пізніше за інших дізнаються про те, що почався дощ. Казка була така страшна, що діти вийшли покурити. Саме телевізор визнаний найбезпечнішим для кори мозку видом короїда. Верхи вижили з розуму, низи намагаються просто вижити. Коли мені погано, я співаю, і тоді погано стає всім. А мене чоловік з хати вигнав. За що? За погану відвідуваність. А мій чоловік мене на руках носить. А тебе твій носить? Ні, я так не бухаю. Цікавий Робін Гуд у лазні підглядував у багатих та розповідав бідним. Останнім часом став помічати, що все помічаю останнім часом. Репетитор наразі не розкіш, а засіб навчання. З рідкого термінатора вийшов би розкішний сантехнік. Сім'я – це коли ти їстимеш цукерки, які сам подарував дружині. Холодильник без яєць автоматично змінює стать. У Якутії після потепління до мінус 39 градусів розпочався купальний сезон. Жінки до 30 років мучать волосся, після 30 мучаються з волоссям. Пам'ятайте про те, що кар'єрні сходи регулярно натирають воском. Що було між тобою та сусідом? Нічого, навіть піжами. Ну який же ти дурень? Втім і дурень ніякий. Сім'я геїв. Хто з ерекцією прокинувся, той і чоловік.
Мені для тонких натяків уже знімати з себе нема чого. Ти знаєш, що людина на 80% складається з води? І що? Випаровуйся звідси. Прокинутися у понеділок вранці легко, важко знову не заснути. Деякі посади передаються лише статевим шляхом. Улюблена фраза всіх бабусь. Тільки банки поверніть. Циганський шахіст вважає, що партію програно, якщо він втратив обох коней. Чоловік та жінка зроблені з одного тіста, просто чоловік на два яйця здобніший. Як тільки сідаєш на дієту, поруч хтось обов'язково сідає жерти. Пам'ятай, відкриття холодильника після 12:00 ночі перетворює принцесу на гарбуз. Глухонімого з 9 пальцями за очі називають картавим. Слухай, допоможи чим можеш. Легко. Бажаю тобі удачі та інших благ. Я вчора пив такий добрий коньяк, що вранці просто шкода йти в туалет. Вона хотіла, щоб я зрозумів. І я зрозумів, тільки не те, що вона хотіла. Завести чоловіка не складно, складно вивести. Це раніше люди були начитані, а зараз нахабні. Послав сьогодні начальника кудись подалі, але виявився там раніше за нього. Швидкісне укладання парашута призводить до швидкісного спуску. У мене почало випадати волосся. О, навіть вони втомилися з тобою. Єдина вада, яку можна виправити грошима, це бідність. Час лікує всіх, але не всім вдається дожити до кінця лікування. Аня вийшла заміж за механіка та народила шестерню. Кажуть, у тебе маленька піпірка. Твоя дружина не скаржилася. Серцеїдка? Ну що ви, пане, я полюбляю мізки, вам нічого боятися. Як казав один покривельник, не так неприємне падіння, як приземлення. Над містом уже третій день висіли естонські парашутисти. Найнадійніші паролі у неписьменних людей. Синку, навчи мене користуватися комп'ютером. Господи, де я так нагрішив? Ех, знали б ви, скільки талантів занепастила фраза «Талант не проп'єш». Життя як коробка цукерок. Усі смачні з лікером уже зжер батя. Мама, я пішов гуляти. Захопи сміття. Добре, а потім я захоплю весь світ.
Одне слово в ЗАГСі – і ти одружений. Одне слово уві сні – і ти розлучений. Я поголила ноги. Натяк зрозумів? Ти зв'яжеш мені светр? Кохання – це така хитра математика. Секунда неуваги та 1 плюс 1 дорівнює 3. Де можна побачити собаку без ніг? Там, де ви її залишили. Кожен чоловік знає, повна сковорода годує, а порожня виховує. Найсильніше виявляються слабкості. Орнітолог посивів, коли, окольцевавши ворону, почув: «Я згодна». Іудеї ставляться до мусульман якось не по-християнськи. Піднімаючись із дружиною в ліфті, почав із нею сперечатися. Програв на всіх рівнях. Запам'ятай, Петько, сигнал до атаки – три зелені свистки вгору. Свято. Мент зупиняє тачку. Пили? Ні. Чому? Чи правда, що жінки живуть довше за чоловіків? Ну не всі, тільки вдови. Хороша штука лежачий поліцейський. І швидкість регулює, і переїхати приємно. Офіціанти, у мене в супі муха. Вибачте, ми забули зарахувати її в меню. Чи можна попою зупиняти поїзд? Можна, якщо вона буде червоною. Що було раніше, курка чи яйце? Раніше було все. Що таке шампанське по-сімейному? Це коли чоловік п'є горілку, а дружина шипить. Життя людині дається один раз і переважно випадково.